Собою зустрічаються еф ка Legendary Amateurs та Никос два. Знайомимося з заявками після цієї атаки колективу Никос два. Той же п'ятнадцятий номер колективу Никос два розігрує, розігрує через ближнього. Він змішується, пробиває з правої ноги. Чирка з другої спроби доставив десятці. Сягровський. Сягровський низом до карної зони. Сягровський повернув на Чирку в центр. Богдан до штрафного майданчика, удар по воротах. Євгеній Гулько виконує вкидання направо. М'якота. М'якота рухається із глибини. М'якота. Із фолом проти нього. Максим Сягровський. Наразі еф ка Респект четвертий. А Аматорс п'яті. Розвертається обличчям Сергій Покорук. Відскок до Богдана Чирки. Він пробиває. Євгеній Гулько на кутовий перевод. Ще Степаненко. І він на Скупейка. Тут зробив забігання. Момент. І Павло Петренко. Павло Петренко відкриває рахунок у цьому матчі. Схоже, заготовлено. Остапов, Никос два в атаці. На кутовий м'яч вилітає. Степаненко. Знову Петренко. Він один дотик ліворуч. Сягровський підсікає. Напрямку тринадцятого номера. Влучає. Степаненко. Простріл. Гончаров перший на м'ячі, а зараз доставив Петренко. Степаненко. Карпець в штрафному майданчику. Романов помилився Романов, точнісінько в ноги супернику, а цей гравець уміє розвивати контрвипади. Довгий пас. Суперники перехопили М'якота, знову із центрального кола стартує. Асист! Помиляється Покорук, забиває Никос два. один один.
Результативну передачу на суперника віддав зараз Сергій Покорук, двадцять дев'ятий номер Legendary Amateurs. Нікос два зрівнює. Значився голом за команду Нікос два. Буде відкладений фол, показує рефері. Павло, даруйте, не Павло, штрафний виконуватиме десятка Максим Сягровський. Двоє гравців у стінці, Сягровський. Через Чірку. Чірка! Було Сергія Покорука, щоб спробувати м'яча підправити у сітку. М'якота обігрує Покорука. М'якота ще Сягровського обігрує. А Головатюк ногами пропонує свою версію. Відбирає у Чірки. М'якота. М'якота. З лівої пробиває. І знову летить м'яч повз ворота. Чірка. Петренко. До карної зони Скупейко. Острий кут. І вдалося. Чірк. Ривок, удар. Гулько. Знову Гулько. З... Не встигає і м'яч у Нікос два. Голкіпер Гулько. Він забирає у руки, апелюють суперники, апелює Аматорс. А Нікос два тим часом в атаці. А ще далі на власній половині Степаненко. Він повертає м'яча Аматорс. Петренко ринувся на газон, лунає свисток арбітра Степаненко. І по сигналу Степаненко. Степаненко віддає на Петренка, пробиває Павло, блок ставить суперник. Ще! І знову гол. І знову гол приходить після розіграшу стандарту. Від колективу Legendary Amateurs Павло Петренко цього разу віддає асист на Андрія Скупейка. І за рахунку два один завершився перший тайм на користь Аматорс. Романов, проти нього Гончаров, передача Покорук. На свисток арбітра і на газоні вже втретє по ходу цієї гри один із гравців Legendary Amateurs Борисевич, третій номер у першому таймі, зазнавав ушкодження наприкінці першої двадцяти хвилинки. М'якота пробив! Голкіпер парирує і забирає Михайло Карпець. Андрій Скупайко. Павло Петренко в один дотик у центр. Пробиває Руслан Карпець. Значно вище. Пішов Гулько. Тут буде відкладений фол для Аматорс. М'якота переслідує Сягровський. М'якота не помітив суперника. Прекрасне взяття воріт. Прекрасне взяття воріт. І навіть місця не залишається для гіперболізації. Прекрасне взяття воріт М'якота. Після кількох спроб у першому таймі, у другому теж зараз він.
Такий от режим флеша. Але гол. Наступна атака три два. Наступна атака три два. Аматорс. Пішли перипетії. Пішли голи. Але М'якота, звичайно, забив. Степаненко. Скупайко проходить Курбатова, грає правіше. Павло Петренко. Павло Петренко. В карному майданчику. Дев'ятка. Гулько забирає. Гулько вкидає. М'якота. У відбір вступає суперник. Уже удвох вони проти вісімдесят першого номера Нікос два. М'яч Аматорс. Ну, так. Червоно. Червону. Пряму червону. Отримує. Ого! Фінальний свисток зараз пролунає. три два із таким рахунком. Аматорс обігрує. Аматорс.